Двоє українських військових потрапили в полон біля Луганська. Це новинам на першому підтвердив речник штабу АТО Леонід Матюхін. Зв'язку з армійцями немає від учора.
Вчора близько шістнадцятої в районі К П В військовослужбовці однієї з військових частин, що виконує завдання на Луганщині, повертаючись на транспорті лікувального закладу, збилися з маршруту та виїхали на територію, що контролюється бойовиками. Наразі з ними зв'язок відсутній. Обставини зазначеної події з'ясовуються.
Двох українських армійців було поранено в зоні бойових дій на сході України за минулу добу, повідомив речник Міністерства оборони з питань АТО Олександр Мотузяник. Водночас у штабі інформують, бойовики з мінометів б'ють по Луганському, у районі Авдіївки, Опитного, Південного та Зайцевого вели вогонь із гранатометів. Атакували станицю Луганську і другий день поспіль обстрілюють із танків та важкої артилерії Широкине.
Як і раніше, найбільш напруженою обстановка залишається в Широкіному, де впродовж доби ворог застосовував практично увесь спектр наявного у нього озброєння, за виключенням хіба що реактивної артилерії. Всього за добу двадцять чотири ворожі обстріли зафіксовано на Маріупольському напрямку. У десяти випадках ворог використовував важке озброєння.